Всім привіт! Мене звати Іван. А з вами видавництво YellowBox. І сьогодні в нас буде огляд та короткі правила дуже файної гри. Це гра Таверни Тіфенталя, базова коробочка. В цій грі ви приміряєте на собі роль корчмаря, який буде керувати своєю корчмою або ж таверною. Ваша мета – це зробити свою таверну найкращою. Гра взагалі розрахована від 2 до 4 гравців. І по механікам тут у нас такий собі коктейль драфту кубиків та колодобудівної гри. Ну а зараз переходимо до короткого огляду правил цієї чудової гри. Взагалі гра складається з 5 модулів. Перший – це базова гра, а також 4 додаткових, які можуть урізноманітнити вашу гру та зробити її трішки складнішою. І зараз ми почнемо з підготовки до першого модуля, тобто до базової версії гри. Для початку візьміть планшет монастиря та покладіть на нього маркер зображення місяця, який буде відмічати ваші раунди. Далі візьміть по 3 шинквасних гостя на кожного гравця, вони будуть сидіти за барною стійкою. Далі відділіть від карт таверни та карт гостей карти, які ви будете використовувати в інших модулях, вони відмічені білим кубиком. Після цього розділіть карти таверни по зростанню ціни і викладіть їх на центрі столу. А також після цього візьміть карти гостей, відділіть від них карти гостей з вартістю в 3 пива та покладіть їх в окремий стос. Інші карти гостей перемішайте та викладіть 4 верхні карти також в центрі столу. Після цього візьміть стос вельмож та покладіть її поруч з картами гостей. Ну а тепер переходимо до особистої підготовки. Кожен гравець візьме таверну свого кольору. Це колір вивіски над шинквасом, а також 10 плиток, які він додасть до своєї таверни. І що це за плитки? Це столи, кельнерка або офіціантка, каса, чернець, посудомийка, сейф, шинквас, броварня, подвір'я і льох. Кожен гравець ставить маркер сейфу на позицію 0, а також маркер пива на позицію 0. Кожен гравець бере бірдекель, або ж підставку під пиво, або в нашому випадку це підставка під кубики. Також він бере 4 кубики білого кольору і кладе це все поряд зі своєю таверною. Після цього кожен гравець бере кубики свого кольору та кладе їх у центрі столу. Вони граються в певні моменти. Далі кожен гравець бере 7 карт постійних клієнтів, вони відмічені скатертинами вашого кольору. Також він додає до них одну кьольнерку, один стіл та одного пивовара. Ми перемішуємо нашу колоду та кладемо її до лілиць поряд зі своїми столами. Далі ви вирішуєте, хто буде ходити першим, і даєте йому ось такий кухоль пива, який відмічає першого гравця. Всі інші елементи відправляєте у коробку, адже це елементи для модулів. Ну а тепер переходимо до самого ігроладу. Гра буде тривати 8 раундів, а кожен раунд в свою чергу буде складатись з 7 фаз. Що це за фази?
Новий вечір у таверні. Які люди? Кьольнірко, чого бажаєте? Який вибір? Час подавати та зачиняймося. Ну а тепер про кожну фазу по порядку. Під час першої фази «Новий вечір у таверні» перший гравець переміщує маркер раундів та кожен із гравців отримують певні бонуси. В другій фазі, які люди, до вашої таверни будуть прибувати гості та устаткування. Ви будете відкривати карти зі своєї колоди та класти їх на відповідні місця. Це буде відбуватись до тих пір, поки всі ваші столики не будуть зайняті гостями. До речі, під час гри до вашої колоди будуть потрапляти вельможі. Коли ви їх будете викладати, ви будете їх всіх класти за один столик. Під час третьої фази кьольнірко ви зможете отримати додаткові кубики свого кольору. За кожну відкриту кьольнірку в попередній фазі, а також якщо ви купили собі постійну кьольнірку, ви отримаєте один кубик. Але пам'ятайте, що таких кубиків ви можете отримати лише 3. І навіть якщо у вас буде більше кьольнірок, то все рівно додаткових кубиків у вас буде всього 3. Четверта фаза «Чого бажаєте?». Попередні три фази гравці виконували одночасно, але ця фаза буде виконуватись по черзі, починаючи з першого гравця. Для початку всі гравці кидають свої 4 білі кубики та, не змінюючи значення, кладуть їх на бірдекель. Далі, починаючи з першого гравця, кожен бере собі один білий кубик та кладе поряд зі своєю таверною, а інші кубики на бірдеклі передає іншому гравцеві по годинниковій стрілці. І так буде відбуватись до тих пір, поки у вас біля таверни не буде 4 кубики. П'яту фазу під назвою «Який вибір» гравці також будуть робити одночасно. Під час цієї фази ви будете планувати свої дії, тобто розташовувати ваші білі кубики та додаткові, якщо ви їх отримали, на своїй таверні, а також на картах своїх гостей для того, щоб отримувати певні бонуси, ресурси, золото або пиво. Фаза 6. Час подавати. Цю фазу гравці будуть виконувати по черзі і, звісно, починаючи з першого гравця. Він буде знімати кубики зі своїх дій та виконувати їх. Також важливо, що під час цієї фази ви можете змінювати розташування своїх кубиків відповідно до правил, а не дивлячись на те, що ви їх могли поставити в інше місце в п'ятій фазі. Дії можна виконувати в будь-якому порядку. Завдяки цьому ви можете регулювати, скільки талерів та пива ви отримаєте. Завдяки талерам та пиву ви зможете купувати нові карти таверни, а також запрошувати до своєї таверни нових гостей. Ось перелік доступних дій. Каса. Коли знімаєте кубик з каси, ви отримуєте талери в кількості, зображені на малюнку каси. Гості. Знімаючи кубики з гостей, ви отримаєте талери. Подвір'я. На ньому ви зможете отримати пиво. Торговець привезе вам також пиво. Коли ви знімаєте кубик з броварні, ви отримаєте зазначену кількість пива праворуч від кубика стрілкою. Чернець. За кожен кубик зі значенням 5 ви перемістите свій маркер треком монастиря.
Я вже говорив, що за талери та пиво можна купувати карти таверни та запрошувати гостей, але за талери ви ще зможете покращувати свою таверну, а також за пиво ви зможете запрошувати вельмож до своєї таверни. Ну і звісно, фаза 7 – зачиняємося. Цю фазу будуть гравці виконувати одночасно, і під час цієї фази ми будемо готуватись до наступного раунду. Ми прибираємо карти гостей в свій стос скиду, передаємо кухоль пива наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. Але якщо маркер монастиря буде стояти на поділці з знаком 8, гра завершується і ви будете переходити до підрахунку переможних очок. Як рахувати переможні очки? Тут все доволі просто. Берете весь свій стос карт та рахуєте переможні очки, які зображені на них. Гравець, який набрав найбільше переможних очок, той і, звісно ж, перемагає. Якщо ж нічия, то перемагає гравець з найбільшою кількістю золота та пива. Якщо ж і тут зберігається нічия, гравці ділять перемогу. Ось такі були короткі правила базової гри. Передивившись це відео, ви вже можете сісти і грати в базову версію Таверни Тіфенталя. Але ж я все рівно порадив би вам перечитати буклет з правилами для того, щоб ви могли ознайомитися з нюансами цієї гри. Окрім базової гри або модулю 1, в грі присутні ще 4 додаткових модулі, які допоможуть вам зробити гру більш цікавішою та трішки складнішою. Важливо пам'ятати, що кожен модуль ґрунтується на попередньому, і якщо ви хочете зіграти з модулем 4, то вам доведеться додати в гру і всі попередні модулі. Ну а зараз переходимо до самих модулів. Модуль 2 «Шнапс» – це було його останнє слово. Цей модуль додасть в гру 20 жетонів шнапсу, а також нових штукарів. Під час підготовки до гри, по-перше, переверніть планшет монастиря зимовою стороною догори, встановіть маркер місяця та встановіть жетони з шнапсом. Жетончики з двома символами шнапсу встановлюємо між другим та третім раундом і п'ятим та шостим, а між четвертим та п'ятим встановлюємо жетон з одним символом шнапсу. Тепер, коли в першій фазі ви будете переходити від раунду до раунду, ви будете отримувати додатково штукарів, які будуть допомагати вам за жетони шнапсу, а також ви будете отримувати і сам шнапс. Коли ви будете отримувати штукарів, ви будете обирати, якою саме стороною ви хочете його покласти, і класти на свою таверну. Після цього вже сторону штукаря змінити не можна. Для того, щоб отримати бонуси, які вам дають штукарі, потрібно віддати стільки жетонів шнапсу, скільки зображено на цьому жетоні. Звісно ж, в певну фазу. Зробити такий обмін ви можете скільки завгодно раз, аби у вас вистачило шнапсу. До речі, на кінець вашого ходу у вас повинно залишитись не більше, ніж 4 жетони шнапсу, все інше доведеться скинути. І в кінці гри, коли ви будете підраховувати переможні очки, кожен жетон шнапсу принесе вам додатково одне очко. Переходимо до модуля під номером 3. Ваша репутація випереджає вас. Під час підготовки до гри переверніть шинквас іншою стороною та покладіть на нього маркер репутації. Також у нас з'являються нові карти бардів, які будуть допомагати нам підвищувати нашу репутацію. І ще у нас з'являться нові карти гостей з позначкою білого кубика. І на планшеті монастиря переверніть до лілиць жетони з позначками шнапсу. Які ж зміни в ігроладі приносить репутація? По-перше, ви зможете отримувати додатково вельмож і різні додаткові бонуси.
І під час підрахунку переможних очок ви отримаєте стільки очок, скільки зображено на символі, на якому стоїть маркер вашої репутації. Ще додається нова фаза – фаза репутації. Вона буде знаходитися між п'ятою та шостою. Під час цієї фази ви будете рахувати, скільки ви отримаєте талерів на виставлених кубиках в п'ятій фазі та скільки ви отримаєте пива. І по меншому з цих значень ви отримаєте репутацію. Тобто, якщо, наприклад, ви отримуєте 5 талерів і 3 пива, то ваша репутація зросте на 3 позначки. Або якщо ви отримуєте там 5 пива і 0 талерів, то ваша репутація зросте на 0 позначок. Тому треба обдумувати свої дії більш ретельніше. І ще важливо пам'ятати, коли в шостій фазі ви зміните положення своїх кубиків, вам потрібно буде заново перерахувати свою репутацію. З модулем 3 ми закінчили і переходимо до модуля 4 «Починати завжди складно». І це, напевно, найпростіший модуль. Що додає цей модуль? Тепер на початку гри з колоди початкових карт ви будете відкривати 3 випадкових карти. І замість того, щоб додавати до своєї базової колоди одну кьольнірку, стіл та пивовара, ви обираєте бонус з якоїсь однієї з карт та виконуєте його. Це можуть бути як карти, так і інші різні бонуси. Цікаво, що кожен гравець може обрати одну й ту саму карту. Тобто ви не берете її собі на руку, а просто обираєте з неї бонус. Ну і на цьому все. Четвертий модуль закінчився. І ми переходимо до п'ятого модуля. Чим пізніша година, тим приємніші гості. Що ж додає п'ятий модуль у гру Таверни Тіфенталя? Якщо коротко, то коли ви будете викладати жетони підписів на свою гостьову книгу, і коли ви будете закривати якийсь бонус, то ви будете його отримувати. Якщо ви закриваєте один ряд, то ви отримаєте вельможу. Або якщо ви повністю закриєте один стовпчик, ви також отримаєте додатково вельможу. На початку гри на кожного гостя ви викладаєте жетон підпису, і коли ви будете запрошувати його до себе в таверну, ви відповідно отримаєте цей жетон. І ще під час підготовки до гри переверніть маленьку плитку на трекі репутації підписом догори. Тепер, коли ви будете минати цей символ або зупинятись на ньому, ви також будете отримувати жетон підпису з загального запасу і викладати на свою гостьову книгу. Коли ви запрошуєте до себе гостя, то викладете жетон підпису в той ряд, який відповідає вартості цього гостя. Якщо ж ви отримуєте підпис завдяки треку репутації, то ви викладаєте його в будь-яку комірку. Але комірки в гостьовій книзі заповнюються послідовно зверху вниз, тому ви не можете одразу покласти жетон з підписом на самий низ гостьової книги. Кількість жетонів з підписами обмежена, і якщо вам уже їх не вистачить, то ви не отримаєте бонусів. На цьому все. Як ви могли побачити, самі правила базового модуля 1 або базової гри не складні, а також модулі додають хоч і різноманіття, але вони теж не дуже складні. Тому ми надіємося, що ця гра принесе вам масу задоволення і ви зможете гарно провести час. А з вами було видавництво YellowBox. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І звісно ж, пишіть в коментарях, чи подобається вам ця гра. Ну і чекайте нові ігри від жовтої коробки.